Діалог шостий. Торкаємось і кохаємось, щоб стати ближчими. Ми марнуємо час на пошуки ідеального коханого, замість того, щоб власноруч творити довершене кохання. Том Роббінс. На етапі зародження стосунків пристрасті просто-таки вирують. Майже кожне слово, погляд чи доторк сповнюються жаги, вона неначе бринить у повітрі. Саме так нас підштовхує одне до одного природа. Яке ж місце посідає секс у наших стосунках, коли перші спалахи бажання вже встигли задовольнити? Чи може він не тільки підштовхнути партнерів одне до одного, але й зміцнити їхній зв'язок та допомогти вибудувати тривалі стосунки? Загалом так. Насправді, хороший секс – то потужний інструмент для зміцнення почуттів. Шалена пристрасть – то лише закуска. Основною стравою для тривалих стосунків є сповнена любові інтимна близькість. Та зазвичай ми не міркуємо про неї саме з цієї точки зору. Наша культура і численні любовні експерти привчили нас до думки, що пристрасть швидко минає, тож сподіватися на її тривалість не варто. Нам повсякчас кажуть, що вогонь бажання, який так яскраво палахкотить на початку стосунків, зрештою починає згасати. Те саме втовкмачують і про кохання, мовляв, воно швидко перетвориться в прозаїчну дружбу. Ба більше, нас учать сприймати секс як самоціль. Потужне бажання, що в ідеалі завершується оргазмом, ось вона, наша головна мета. Люди надають особливого значення механіці сексу, позиціям, технікам та іграшкам, які можуть посилити приємні відчуття. І вірять, що секс – це миттєва фізична насолода, не більше й не менше. Насправді ж, між міцними безпечними стосунками й сексуальним задоволенням існує нерозривний зв'язок. Вони породжують і підживлюють одне одного. Емоційна близькість сприяє хорошому сексу, а той водночас максимально її зміцнює. Якщо партнери емоційно досяжні, чутливі і небайдужі одне до одного, секс перетворюється на інтимну гру чи то пак безпечну пригоду. Взаємна довіра допомагає закоханим почуватися вільно та впевнено один з одним. Вони можуть відкрито досліджувати і задовольняти свої сексуальні потреби, ділитися найглибшими емоціями, бажаннями, слабкостями. Тоді двоє не просто займаються сексом, вони кохаються.
То наскільки важливим є хороший секс для стосунків? Виявляється, для щасливих пар він напрочуд важливий, хоч і не виходить на перший план. Сексологи Баррі Емілі Маккарті з Американського університету у Вашингтоні, округ Колумбія, підсумували великий пласт досліджень із цієї теми і дійшли висновку, що задоволені своїми стосунками пари асоціюють своє щастя із сексом тільки на 15-20%, тоді як нещасливі партнери пов'язують свої невдачі в стосунках із проблемами в сексуальному житті в 50-70% випадків. Задоволені партнери вважають секс одним із багатьох способів насолодитися близькістю. Незадоволені на ньому зациклюються й нерідко вважають головним джерелом усіх проблем. Чому ж секс перетворився на таку глобальну проблему для незадоволених партнерів? Коли в стосунках з'являються негаразди, найпершим страждає саме цей аспект. Однак справжня проблема полягає зовсім не в ньому. Проблеми в сексуальній царині – то перший дзвіночок, який свідчить, у стосунках щось негаразд. Насправді партнери починають віддалятися одне від одного і не відчувають себе в безпеці в емоційному плані. Це призводить до зменшення проявів сексуального бажання, а задоволення від сексу стає дедалі менше. Секс трапляється рідше, а образи частіше. І це знову-таки послаблює емоційний зв'язок між партнерами та дуже часто нагадує замкнене коло. Якщо стисло, немає відчуття безпеки в стосунках, немає сексу. Немає сексу, немає близького зв'язку. Зрозуміти це досить легко. У своїй книжці «Вчимося кохати» Гаррі Гарлоу зауважував, що примати відрізняються від інших тварин тим, що пристрасно кохаються обличчям до обличчя, відкриваючи одне одному найбільш вразливі частини тіла в досить відвертих позиціях. Ми просто не здатні боятися чи пильнувати й водночас відчувати сексуальне бажання. Безпечність емоційного зв'язку впливає на наші стосунки в ліжку так само, як і на все інше. Залежно від того, наскільки нам комфортно в цій близькості та наскільки безпечно ми почуваємося, потребуючи партнера, кожен із нас може мати в ліжку свою мету. Я виокремлюю три види сексу: секс як самоціль, секс як заспокійливе та секс як синхронізація.
Секс як самоціль. У таких інтимних стосунках головною метою є зняття сексуальної напруги, досягнення оргазму і відчуття гордості за свій сексуальний хист. Зазвичай таке ставлення до сексу притаманне тим, хто так і не навчився довіряти і не хоче нікому відкриватися, а також людям, які не почуваються в безпеці поряд зі своїми партнерами. Здебільшого вони зосереджуються винятково на фізичних відчуттях і техніці, тоді як емоційний зв'язок з іншою людиною має вторинне значення. Для любовних стосунків такий знеособлений секс токсичний. Партнер відчуває, що його використовують, об'єктивують та аж ніяк не цінують як особистість. Марі починає дещо мені розповідати, тоді як її коханий Кайл уважно слухає. Я для нього просто гумова лялька. Наш секс такий порожній. Після нього я ще гостріше відчуваю свою самотність. Гадаю, у цьому є певна логіка, погоджується Кайл. Але раніше ми були значно ближчими в ліжку. Та відтоді, як почалися сварки, я просто махнув на нас рукою. Я перестав відчувати, а секс став механічним. Почав дивитися на тебе як на якусь жінку. Так безпечніше. Принаймні я знаю, як займатися сексом, а близькість – то значно складніше. Якщо я сприйматиму тебе як Марі та згадуватиму про всі наші проблеми, це мене тільки засмутить. Тому я й зосереджуюся на сексі як такому, тоді я почуваюся краще, хай навіть це триває якусь мить. Кайл емоційно закрився, бо не знав, як займатися близькістю. Однак інші люди, надто якщо їх зрадили попередні партнери, емоційно закриваються за звичкою або ж свідомо. Вони віддають перевагу сексу, під час якого фізичне збудження та оргазм перетворюються на самоціль. Такі люди з більшою вірогідністю зважуються на інтрижки, зазвичай нетривалі або й узагалі на одну ніч. Вони утримуються від будь-яких дій, що можуть сприяти розвитку емоційної небайдужості, зокрема взаємних доторків чи поцілунків. Такої думки дотримується психолог Джеф Сімпсон з Університету Міннесоти та його колеги. Порнозірка Рон Джеремі, чию сексуальну техніку вважають надзвичайною, пропагує обмін партнерами задля розмаїття сексуального життя. Однак його головне правило – жодних обіймів за жодних умов.
Тож емоційна близькість, двері, що ведуть до справжньої чутливості й еротизму, залишаються зачиненими. Та поза сумнівом найяскравішим взірцем чоловіка, для якого секс то самоціль, є Джеймс Бонд. Цей персонаж понад 40 років стикається з владними й могутніми жінками, які зрештою виявляються його ворогами, і довіряти їм аж ніяк не можна. За весь час герой закохується тільки одного разу, віддаючи себе партнерці і на емоційному, і на сексуальному рівнях. Бонд навіть одружується із жінкою, однак у день весілля її вбивають. Здебільшого секс як самоціль практикують чоловіки. Можливо, це пов'язано з тестостероном, гормоном, що відповідає за сексуальний потяг, або ж обумовлено культурними традиціями. Чоловікам ще з дитинства втокмачують, що прояви емоцій – то для плаксіїв. Зазвичай їм не втямки, де проходить тонка межа, тож вони взагалі уникають емоцій. Секс як самоціль може бути пов'язаний із особливостями чоловічої фізіології. Не пам'ятаю, хто сказав, чоловіки, мов мікрохвильовки, а от жінки – довговарки. Чоловік може здолати шлях від збудження до оргазму за секунди, і спілкування в цьому разі буде мінімальним. Жінці для збудження знадобиться значно більше часу, їй набагато складніше зосереджуватися на фізичних відчуттях. Жінці треба, щоб партнер координував із нею свої рухи та зважав на її реакції. Для хорошого сексу жінка потребує спілкування, вона має відчувати близькість. Емоційне відчуження негативно впливає і на чоловіків, і на жінок, закриваючи від них яскраві аспекти сексуальності. Психолог Омрі Гіллат із Казанського університету вважає: молоді люди, які обирають емоційну дистанцію, зазвичай мають більше сексуальних партнерів, однак не насолоджуються цими стосунками так, як ті, хто пізнав справжню близькість. Такий секс напрочуд чуттєвий, однак пристрасть зазвичай живе недовго. Це плаский, одновимірний досвід, тож таким партнерам завжди потрібні нові емоції. Вони прагнуть відчувати збудження знову і знову. Більше, ще більше відчуттів. І все це тільки заради сексу. Секс як заспокійливе. Такий секс трапляється, коли ми шукаємо підтвердження того, що нас жадають і цінують. Він перетворюється на засіб, тоді як головна мета – позбутися страхів, пов'язаних із близькістю. Заспокійливий секс передбачає більшу емоційну залученість, аніж секс як самоціль. Однак основною нотою в інтимному танці є тривожність.
Дослідження Гіллета демонструють, що сильніше нас тривожить залежність від інших, то більше ніжності й обіймів ми потребуємо під час прелюдії, тоді як власне статевий акт не має настільки важливого значення. Моя клієнтка Менді зізнається: секс із Френком хороший, але, якщо чесно, мені дуже бракує обіймів і пестощів. А ще запевнень, що я для нього важлива. Секс нагадує своєрідний тест. Якщо він мене хоче, усе гаразд, я спокійна. Коли ж я помічаю, що він цього не хоче, то беру це близько до серця. Це мене страшенно лякає. Якщо секс сприймають як пігулку від тривожності, йому бракує справжньої чуттєвості. Протягом певного часу заспокійливий секс може забезпечувати стабільність стосунків, та водночас він підживлює болючі мозолі і негативні замкнені кола, у які ми потрапляємо. Якщо із взаємним потягом одне до одного щось не гаразд, у стосунках одразу з'являються образи й негатив. Тож, якщо подібний секс для пари є нормою, коханці можуть зациклюватися винятково на техніках із задоволенні, або ж стають настільки вимогливими, що відбивають одне в одного будь-яке сексуальне бажання. Утім, якщо фізична близькість стає засобом подолання страхів, це може зрештою роз'єднати партнерів. Хіба багато сексу то погано? Запитує мій клієнт Корі у своєї дружини Аманди. Б'юся об заклад, що більшість людей насолоджується ним щоранку й щовечора, а чимало жінок досягають оргазму двічі чи навіть тричі за раз. Наші з Амандою погляди зустрічаються, і на обличчях обох з'являються втома й недовіра. Помітивши це, Корі відвертається, він відчуває свою поразку і йому сумно. Ну, гаразд. Зрештою, йдеться зовсім не про секс, чи не так? Зауважує чоловік. Насправді я відчуваю, що ти мене кохаєш, і я в безпеці поряд із тобою тільки тоді, коли ми обіймаємося або кохаємося. У такій миті я відчуваю твоє збудження, твоє тіло реагує на мої доторки. Я бачу, що ти кохаєш мене та хочеш. Якщо поміркувати, то я й справді дуже вимогливий. Що більше на тебе тисну, то менше тобі це подобається. А насправді я дуже боюся тебе втратити. Пам'ятаєш, як минулого року ми на деякий час розірвали стосунки? Відтоді мене постійно переслідує страх, тож секс став чимось на кшталт страхувальної сітки.
Аманда підсовується на стільці ближче до чоловіка та ніжно його обіймає. На якусь мить він завмирає в її обіймах, а тоді зачудовано каже: «Овва, ти мене обіймаєш! Я не впав у твоїх очах після таких слів?» Дружина мовчки цілує його в щоку. Коли Корі усвідомлює, що може так просто отримати жадані обійми та прояви ніжності, стосунки пари значно поліпшуються, і те саме можна сказати про їхнє сексуальне життя. Заспокійливий секс часто трапляється в пар, які борються з диявольськими діалогами. Їм найбільше бракує звичайних ніжних доторків, одного з основних елементів емоційної близькості. Секс був територією, у межах якої ми справді могли стати ближчими, скрушно зауважує Алек, чиї десятирічні стосунки з Нан опинилися на межі розриву. Та зараз вона взагалі не хоче кохатися, і я постійно відчуваю, що мною нехтують. Подеколи я страшенно лютую. Мені боляче думати навіть про те, що їй абсолютно байдуже, кохатимемося ми чи ні. Вона каже, що я надто на неї тисну і спить у іншій кімнаті. З нашого життя зник не тільки секс, ми навіть не торкаємося одне одного. Коли партнери зізнаються мені, що в їхніх стосунках бракує проявів уваги та турботи, це мене тривожить. А коли кажуть, що припинили кохатися, це вже неабияк непокоїть. Та коли пари розповідають, що з їхнього життя зникли ніжні доторки, я розумію, що це серйозний сигнал про небезпеку. Найбільший орган чуття дорослої людини – шкіра, площа якої становить близько 2 квадратних метрів. Ніжні пестощі й погладжування, а також емоції, які під час цього зринають, для більшості з нас уособлюють червону доріжку до любовних стосунків. Доторки об'єднують два найпотужніші стимули – сексуальний потяг і потребу в близькості з особливою людиною. У своїй книжці «Доторки» антрополог Ешлі Монтегю зауважує: контакт шкіра до шкіри – то мова сексу і мова близькості. Доторки збуджують і водночас вони можуть заспокоювати. Ми природно потребуємо їх із перших днів життя і до останнього подиху. Такої думки дотримується експертка з еволюційної психології Массачусетського університету Тіффані Філд, яка зазначає: мешканці Північної Америки страждають від браку доторків, оскільки є найменш тактильними людьми у світі. Якщо в житті дитини спостерігається нестача доторків, обіймів і турботи, це негативно впливає на розвиток її мозку та емоційного інтелекту, здатності впорядковувати емоції.
Та найбільше від тактильного голоду страждають чоловіки. Філд наголошує, із самого народження хлопчиків тримають на руках і пестять значно менше, аніж дівчаток. Дорослі чоловіки менш сприйнятливі до ніжних доторків, аніж жінки. Однак я часто помічала, що вони прагнуть їх так само сильно, як і їхні партнерки. Чоловіки не наважуються просити про обійми з двох причин. По-перше, через суспільні переконання. Справжні чоловіки не обіймаються. А по-друге, через брак досвіду. Вони просто не вміють про це просити. Я згадую про це щоразу, як мої клієнтки скаржаться, що їхні чоловіки просто таки одержимі сексом. Гадаю, така одержимість не оминула б і мене, якби єдиним місцем, де до мене торкаються, крім футбольного поля, було ліжко. Я просто хочу відчувати, що Марджорі до мене не байдужа. Хочу відчувати її доторки, зізнається Террі. Мені потрібно знати, що вона хоче близькості зі мною. Хочу, щоб мене хотіли, жадали. І не тільки в сексуальному плані. Це значно більше, аніж просто секс. Е, ні. Тобі просто треба туди-сюди, а потім раз – і ось оргазм, уїдливо зауважує Марджорі. Можливо, це єдине, про що я наважуюсь попросити, різко відповідає чоловік. Однак нам не варто переносити всі наші потреби в емоційній та фізичній близькості до спальні. Коли ми намагаємося це зробити, сексуальне життя руйнується під цим тягарем. Найкращий рецепт хорошого сексу – це безпечні стосунки, у яких пара вибудовує близькість через діалоги за принципом день. Партнери досяжні, емоційно чутливі і небайдужі. Не менш важливу роль відіграють і ніжні доторки. Навіть сексологи погоджуються з тим, що наріжним каменем здорових сексуальних стосунків є незатребуване задоволення. Саме тому я часто раджу парам утриматися від сексу хоча б на кілька тижнів. Коли секс стає забороненим, жоден із партнерів не страждає від надмірної тривожності чи розчарування. І натомість вони обоє можуть зосередитися на дослідженні своїх тактильних відчуттів. Навчившись демонструвати потреби в ніжних доторках, ви зміцните свої стосунки. А пізнавши реакції своїх тіл і зрозумівши, що найбільше подобається кожному з вас, зможете вибудувати унікальну близькість тільки для тебе, тільки з тобою.
Читала Точенюк Ольга. Продовження цієї книги ви знайдете на моєму YouTube-каналі у списку відтворення «Психологія кохання». Якщо сподобалась книга, то поділіться своїми враженнями про неї у коментарях. А ще порадьте нову книгу для прочитання. Дуже прошу кожного з вас підтримувати відео лайками, коментарями та підписками. Це важливо для розвитку україномовного каналу. Також підтримайте канал фінансово. Реквізити картки та посилання на монобанку я залишу в описі під відео. Щиро дякую всім, хто підтримує. Хай квітне український Ютуб!